Сядь, Вероніка, коло Діми вдвоєм, вам же удобніше буде доставати. І мені вас видніше знімати. Діма, бери ручку отак, щоб Вероніці удобно було. Оту ручку убери. Все, і Пуся.
Зачем так делаем? Не вот так вот.
Это вы вчера? Это вы когда пришли на картошку фри с Матвеем?
Когда мы были у Леры на концерте.
Це була неділя чи неділя.
Угу, неделя.
Смотри, похоже, что живого нагнатится. Да, тебе, да, тебе.
Я не знаю, что я сделала с картошкой фри.
А що таке? Чого ти не їсиш нагінс?
Ну, горячий.
А Діма не їв картошку фрі. Ніколи в Макдональдсі ніде не їв.
А ти когда він бургери їв?
Угу.
Ну, бач, він і коктейлі не пив. Це все заразительно, діти.
Да.
Ну, хто буде брокколі їсти?
Угу.
Брокколи?
Угу.
Кстати, дуже добра штука.
Жарені.
Варені, їх навіть варити не треба, вони 5 минут обпарюються. І чесничка туди сирого, оливкової олії.
Не, в следующий раз.
Це така вкуснятина, ми з мамою делали собі. Просто головне їх не переварити.
Что?
Угу. І ж там вообще чуть-чуть не.
Что в следующий раз?
Брокколі. Капуста. <clears throat>
У вас одинакові кетчупи, не надо в нього брати.
Они разные.
Да, я попробую, скажу. Они полностью одинакові.
Я маю еще трина. А давай один еще.
Зачем ти їх всі руками переваськуєш? Взяв зверху один і їж. Чи ти хочеш висипати їх на стол?
Похоже на 7 букв.
Острый, да?
Діма.
Так зачем ты его брала?
Не буде?
А, купи вона теж.
Вода.
В Маріни є вода, вона бери пий воду.
Я ще
Два стакана почти коктейлів — це багато.
Странная какая-то картина.
Панда.
Чего?
Панда.
Я тільки отак, три странно у тій картині.
Это просто тень.